Розкажіть, будь ласка, чим займаєтеся в бригаді? І як давно почали служити?
Виконуємо поставлені задачі. Вони можуть бути різного характеру.
Як сьогодні копали окоп, завтра побігли за дронами ганяємося. А на слідуючий день вже по лівому бігаємо. Ну так і воно. Задачі міняються.
А коли ви почали служити в бригаді?
П'ять рік назад.
Півтора року назад.
Це ваш свідомо був вибір? Чи
Ну так.
Ну, більш вони підштовхнули. І я ніколи не думала, що я буду служити. М, Якось не було в мене такого. І, і не мріяла, як кажеться.
І що посприяло?
Окупація.
Ви були в Херсоні в окупації, да?
Да.
І що зараз, що важче було жити в окупації, чи зараз воювати, в тому числі на лівому березі?
Ну, ти вільний. М.
А там окупація в тебе.
Краще, краще по лівому ганятися за ними, чим вони за тобою ганяються.
Бачили росіян, спілкувалися, може, з полоненими?
Ні, з полоненими ні. В окупації спілкувалися. З ким хочу. І з бурятами, і з кацапами, з ДНРовцями, з чеченцями. Все було, весь зброд був.
Розкажіть, будь ласка, як бути дівчині, жінці на війні?
Тяжко.
Постійно треба доводити, що ти не слаба, що ти сильна, ти вс- все можеш, я не знаю. Ну, постійно от ти доводиш, що ти, що ти не гірша чоловіків.
Ну, я думаю, ми вже доказали це. І все одно далі доказуємо.
Вас е, штовхає, ну, буває важко, буває важко, що прям.
Ну, мотивує, щоб вони знов сюди не зайшли, звільнення наших земель, ну, щоб знов не було окупації.
Ви ж розумієте, якщо навіть вони сюди проберуться, ми ж не відступимо, правда? Ні. Ніхто ж не відступить. Ну, вони сюди не зайдуть, правда. Сил у них не хватить.
В чому їх мотивація, як ви вважаєте?
У них та шакали вони. У них мотивації нема. У них, мабуть, вони як е, при окупації, то вони більше прийшли за гроші. У них нема мотивації, вони просто заробляють гроші. І все. Це заробіток. Якщо вони там сиділи, скільки вони там получали? десять тисяч рублів, а сюди прийшли, получають там п'ятдесят, так це ж, ви представте, багачі поставали. Все, все заробіток. У них нема мотивації.
А що вас мотивує от зараз продовжувати боротися?
Ну, далі, далі, щоб пройтись.
Це наша земля, ну як, ну.
Ну як це? Ми ж то родились тут, діти наші тут ростуть. Я ж не хочу, і тим більше попробували вже, що таке в окупації. Правда, діти мене не жили в окупації, ми їх вивезли, а самі ми з чоловіком жили.
Ви тоді були, ну, якось пов'язані з військовою службою, з військовою службою, чи
Ні, мене чоловік тільки позиції їхні здавав, а так е, ні. Я взагалі-то вчитель початкових класів. Ніяк м, з ним не знаю. Ну, не було в мене навіть плану, що там це. Так просто сталося, що воно просто клас і все. І ти.
Якісь скіли з вчительського минулого допомагають зараз в армії?
Ні, чесно, ні.
М.
А що? Ну, то ж в мене початкові класи, там з дітками треба було. Тут буває другий раз треба і нагрубить хлопцям.
А буває, не можна так робити, ай-яй-яй.
І, да. Ну, ні, звісно. Ми писаниною не займаємося, слава Богу. Якби, може, з писаниною, може, би допомагала граматика. Так?
А ви, ну, ви до армії де працювали?
Поліцейською.
М?
Поліцейською.
ви ж теж були під час окупації, так?
М, Три місяці.
Чи місяці вас розшукували?
Ну, я вже виїхала, тоді прийшла. Тобто встигла.
Як ставитися до тих, хто почав співпрацювати?
Ну, ніяк, цих людей немає вже. Ну, ну я маю в виду, для мене немає. Тобто, була людина і все, нема. Ну, як можна зрадити своїх, е, свою батьківщину? Тобто.
Вас намагалися якось перетягнути на той бік? Чи були там якісь пропозиції, знаєш, там великі гроші обіцяли?
Е, там одна дзвонила, але вона в відкрито це не казала. Вона казала, от уже подала. Я кажу, ну і що далі? Типу, ну дадуть, далі підуть. І вона поняла, що зі мною безсмислено. Потім я виїхала, вона дзвонила, як провірить, де я, в Херсоні, чи як він каже, ти в нас же ж сама сміла, ну що ти виїхав? Каже, виїхав. Ну добре, давай. Потім думаю, кому ж мені скажуть, що ти перейшла на їхню сторону. Потім десь через місяць дізналася, що
Хотіли б ви зараз з цими людьми поговорити?
ні.
Ви знаєте, з ними не говорити треба. Їх треба відстрелювати, як ото собак, чесне слово. То, що є шкоди понароблювали такої, що ти навіть не розумієш, як воно з тобою поряд жило оце. То ж не люди. Хіба то люди? Коли приходили, здавали, а вони сім'ї вбивали, і ті сиділи, наслаждалися цим. Розумієте? Ну таких, а вони їх.
А що їх мотиву- мотивувало от ваших друзів, наших друзів, як думаєте?
Ні, мої друзі ніхто туди не перейшов, слава Богу, бо в мене і друзів вже по суті немає. Просто в нас це я, ну, а з- так, що односельчани або в сусідніх селах, наприклад. Ну, що є, я не знаю, що їх мотивувало. Я чесно, не знаю. Я до сих пор не, ну, не можу зрозуміти. Прожили вони більше, наприклад, да, е, скільки років, чим, ніж я, і так себе поставили, не знаю. Ви знаєте, є такі.
Зараз це село звільнено чи ні?
Звісно, так.